Україна і світ шоковані останніми заявами американського президента Дональда Трампа, який після російсько-американських переговорів в Саудівській Аравії повторив ледь не всі кремлівські наративи, звинувативши Україну в небажанні домовлятися про мир впродовж 3 років війни і в небажанні йти на поступки Путіну. Жодного слова засудження російської агресії, жодної заяви про те, що Росія має відшкодувати всі завдані збитки за злочини в Україні. Натомість Трамп хоче, аби Україна провела президентські вибори.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп після двосторонніх перемовин у Саудівській Аравії засипав світ новими скандальними заявами, зокрема своєю прихильністю до Кремля. Насамперед відзначив Росію за те, як вона себе добре показала в Ер-Ріяді, і ледь не похвалив, що Москва ще не тотально знищила Україну.
Doing very well. But today I heard, oh, well, we weren't invited. Your old domes that are so beautiful, you can't replace that. Country has been blown to smithereens.
Країну розбомбили вщент, багато міст лежить в руїнах, будівлі зруйновані.
You got most of the cities are laying on their sides.
У Києві не так.
The buildings are collapsed.
Гадаю, що росіяни не хочуть пускати туди багато ракет.
It looks like a massive demolition site.
Вони зруйнували, але не на 100%.
I mean, so many of the cities, they haven't done it in Kiev because I guess they don't want to shoot too many rockets in there.
Якби хотіли на 100%, вони б це зробили. Але є міста, які повністю зруйновані.
They've done it.
Далі його коментарі серйозно походили на кремлівські методички, зокрема про начебто нелегітимність президента Зеленського.
Maybe now. We're looking at that now. I just got here. No, go ahead. Yes, New York Times.
Тому очікувано Трамп зажадав проведення виборів в Україні.
October 7th, you know that. We wouldn't have had October 7th. A situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at 4% approval rating, and where a country has been blown to smithereens.
У цій ситуації, коли в Україні весь час триває воєнний стан і лідер цієї країни за рейтингом популярності вже впав до 4%, міста зруйновані, вони мають вигляд згарища. Це не Росія каже Україні, що треба вибори, це об'єктивна ситуація.
You got
Традиційно Трамп не уточнює джерела озвученої статистики і цифр, тож і сума вже наданої Києву допомоги, яку господар Білого дому тепер вимагає відшкодувати, теж викликає запитання, попри те, що ця підтримка Вашингтоном декларувалася як така, що не потребує повернення. На цьому докори українцям від Трампа не закінчилися. Виявляється, війну можна було закінчити ще 3 роки тому переговорами. Так американський лідер відповів журналісту, який спитав, чи має він якесь повідомлення для українців, які можуть почуватися зрадженими через відсутність на переговорах в Ер-Ріяді.
keep them out until such time as they agree that it's the Gulf of, maybe now. We're looking at that now. I just got here. I hear that, you know, they're upset about not having a seat.
Я чую, що вони засмучені тим, що не мали місця на цих переговорах.
Well, they've had a seat for 3 years and a long time before that.
Ви вже там перебуваєте 3 роки.
This could have been settled very easily.
Ви повинні були закінчити це за 3 роки.
Just a half-baked negotiator could have settled this years ago without, I think, without the loss of much land, very little land, without the loss of any lives, without the loss of cities that are just laying on their sides.
Вам не слід було цього починати. Ви могли укласти угоду. Я міг би укласти для України таку угоду, за якою віддав би їм майже всю землю, і ніхто б не загинув, і жодне місто не було б зруйновано, і жодного купола не було б знесено. Але вони вирішили цього не робити.
You have those.
Трамп заявив, що має силу покласти край цій війні, і це йде дуже добре.
Could have made a deal. This is one could have made a deal.
А на запитання, чи зустрінеться він з Путіним у лютому, відповів – імовірно.
There was
Адміністрація Білого дому намагається легалізувати офіційні контакти з Путіним, каже колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Та не зуміє розлучити Росію та Китай, а от ізоляцію країни-агресорки суттєво ослабить.
В незахідному світі у Путіна і раніше були можливості і спілкуватися, а західний світ тримав солідарність. Тепер насправді Трамп вибрав логіку, а давайте спробуємо відірвати Росію від Китаю. Дійсно, от ця блокада, яка краще чи гірше, але тим не менше працювала, зараз зазнала удару і дуже непростого удару.
З ним погоджується й політолог Валерій Пекар.
Якою загалом є політика американської адміністрації. Трамп буде використовувати Росію як інструмент, як, можна сказати, лом, яким буде намагатися зламати Китай. Це не дружба, це цинічне використання Росії, але для того, щоб Росію можна було використати, їй треба щось віддати, наприклад, Україну.
Хочеться вірити, що американські системи стримувань і противаг зможуть якось збалансувати політику Трампа.
Maybe not. We're looking at that now. I just got here. No, go ahead. Yes, New York Times.
Українцям варто припинити нервувати, тому що від нас політика американської адміністрації не залежить.
Наша задача – сконцентруватися на Європі, допомогти Європі прокинутися, згуртуватися. І, очевидно, це задача для українського уряду, для української дипломатії. Але наша внутрішня задача, наша українська внутрішня задача полягає в максимальній консолідації на сьогоднішній день нашої оборони і спроможності протистояти ворогу.
На думку Пекаря, заяви президента Трампа свідчать, що традиційний світовий порядок повністю зруйнований і його існування можна вважати завершеним. Сполучені Штати не будуть більше виконувати роль світового поліцейського, який поширює демократію. Така загальна зовнішня політика американської адміністрації. Тож для перемоги Україні слід бути максимально виваженою та об'єднаною. Анна Боль, Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини.
Сьогодні президент Володимир Зеленський спілкувався з українськими журналістами у форматі прес-конференції. Найближчим часом ми плануємо показати запис цієї прес-конференції, оскільки там були відповіді на деякі важливі питання, і це треба почути з перших уст. А продовжимо геополітичну тему з Єгором Чернєвим, заступником голови Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голови постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, вітаю.
Доброго дня, пане Вадиме.
Так сталося, що знову геополітика на перших шпальтах, і після заяв американського віце-президента на Мюнхенській конференції безпековій, яка в неділю завершилася, хотілося почути вашу думку з приводу того, а що тепер чекати стосовно євроатлантичної єдності в тому ж самому НАТО? Бо схоже, що намітився певний розкол, і просто пластирями і запевненнями, що ми, як завжди, єдині, тепер не обійдеться. Потрібні якісь рішучі дії, що і підтвердила термінова зустріч у понеділок у Парижі на рівні глав 10 європейських країн. То як ви оцінюєте оцю єдність в питаннях безпеки зі сторони євроатлантичної спільноти?
Ви знаєте, це точно був такий холодний душ для європейців від Сполучених Штатів. І Він, як мені здалося, у всякому випадку на Мюнхенській конференції був сприйнятий дуже серйозно. Але за результатами зустрічі в понеділок лідерів європейських країн, щось мені не здалося, що вони готові навіть в такій ситуації рішуче діяти. Знову вони не домовилися фактично ні до чого. Запропонований варіант президентом Зеленським також на Мюнхенській конференції щодо посилення ролі Європи, фактично перезавантаження лідерства в Європі і отримання справжньої суб'єктності хоча б у питаннях безпеки і створення європейської армії, воно також якось поки що не знайшло відгуку всередині Європейського Союзу. Щось намагається робити Макрон, якісь заяви робить Стармер, хоча не є частиною Європейського Союзу, хоча є, але є частиною Європи. І все це виглядає, чесно кажучи, не дуже добре, тому що замість того, щоб прокинутися ще 3 роки назад, а по-хорошому 10 років назад, коли 2014-го був окупований Крим та почалася війна на Донбасі, і зараз лідери Європейського Союзу не знаходять у собі сил більше взяти відповідальність. Я певною мірою розумію позицію Сполучених Штатів, що вони роблять і що вони хочуть. Вони не хочуть відвертатися від Європи, вони не збираються там забирати контингент з Європи, але вони хочуть перекласти більше відповідальності всередині Альянсу, всередині євроатлантичної спільноти, саме на європейців, задля того, щоб європейці відповідали за свою безпеку. 30 років вони жили під парасолькою НАТО, і на 70% НАТО – це Сполучені Штати. Зараз Сполучені Штати хочуть, щоб кожен платив по рахункам, хоча б сам за себе. Ось це перебалансування всередині Альянсу, більше відповідальності, більше грошей, ті самі 5% від ВВП на оборону, ось, але таким досить жорстким способом намагаються донести Сполучені Штати. Тобто не йде про розрив, але я б, чесно кажучи, рекомендував би Європі активізуватися в цих питаннях саме забезпечення власної безпеки.
Ну, добре, про розрив справді поки що не йдеться, хоча були якісь натяки ще на першому президентському терміні Дональда Трампа про те, що він в разі чого може із НАТО вийти. Але коли ми говоримо про безпеку Європи, то ми тепер же ж говоримо і про безпеку України в тому числі. І тут я погоджуюся, що Європа не демонструє достатньої рішучості і швидкості, пов'язаної, очевидно, з тим, що треба узгоджувати консенсусно все. Але можна було б на рівні заяв бодай виступити, як не з призначенням спецпредставника з питань українсько-російської війни, так хоча б і з засудженням цієї російської формули, яку вони на переговорах з американцями вже почали проштовхувати, мовляв, припинення вогню, вибори в Україні, а тоді підписання якоїсь угоди про мир.
Ми, здається, не чули чіткого ні зі сторони європейців.
Ми це вже проходили, якщо ви пам'ятаєте, Мінські угоди були побудовані приблизно таким чином. Спочатку вибори, для того, щоб нам троянських коней завантажити в Верховну Раду з окупованих Донецька та Луганська, і потім впливати на, в тому числі, зовнішню політику блокуванням нашого поступу в НАТО або в ЄС. Так само зараз намагається робити Росія, але вже за участі Сполучених Штатів, на жаль. Це не означає, що це буде фінальним рішенням або фінальною пропозицією. Це бачення Російської Федерації, знову ж таки, не погоджене і не запропоноване Україні від Сполучених Штатів. Що стосується реакції, кволої реакції Європейського Союзу, ну, знову ж таки, ми впираємося в те, що сьогодні існує, на жаль, брак лідерства в Європі, щось намагається робити Макрон, але ось цього єднання Європи і розуміння загрози, на жаль, навіть попри те, що їм прямим текстом Сполучені Штати говорять про те, що ви маєте самі забезпечити свою безпеку в умовах війни Росії проти України і в умовах того, що Російська Федерація з Білорусією має спільні кордони з багатьма європейськими країнами, все одно, бачите, не призводить до якихось рішучих дій. Сподіваюся, що ось цей анонс у 700 мільярдів, які вони мають знайти, не стане черговою історією про мільйон мін мільйон снарядів для України, який ми так і не побачили весь мільйон, або чеською ініціативою 800 тисяч також до кінця там 24 року ми мали отримати, але навіть раніше. І також всю не отримали. Немає вже часу Європейському Союзу з лідерством, з пошуками лідерства.
Ну, сподіваємося, що прокидання, яке відбулося після Мюнхена, воно вже остаточне, і ніхто не буде переводити будильник ще на 15 хвилин. Дякую дуже, пане Єгоре. Єгор Чернєв був з нами на зв'язку. Тепер.